Опа! У моєму телефонабуці, не спрашуйте, що це таке. У мене появилося нове приложення. Валера, не літай, ти мішаєш відео знімати. А якийсь АТБ маркет. Давай подивимося, що тут у нас є. Зараз я дивлюся свій телефон. Опа, заказую посилочку. Бім-бім. Не успів натиснути на заказати, вона вже приїхала. Мірончик, забери посилку. Рибу, карася, ручка. Прикольно. Мирончик, забери посилку. Іду, іду. О, навіщо Мурко заказав макулатуру? Ну, Мурко, навіщо ти заказав якісь бумажки? Це полезна вещь. Очень. Що це таке? В АТБ нова колекція, ти бачиш? Крипто шопіки, бачу. Так відкривай. Відкривай. Давайте оцю першу. Вона порвата? Реально? Що це взагалі таке в АТБ? Крисюк! Звичайний, одна енергія. Це тварина і номер 13. Мирко, подивись, який крисюк. Це ж мій дядя Толя. Тебе такий дядя? Ну да. Він в каналізації живе. Так, відкриваємо, ось я другу відкрив. Хто це у нас? Зюзля. Прибулець. Номер 29, звичайна одна енергія. Мурко, зюзля. Якась каракатиця. Так, друга. Ой, то есть третя. Карточка. Опа. Відкриваємо. О. Шоклоп. А чого не циклоп? Звичайний, якийсь міфічний, перший номер. Перший номер. І одна енергія. Мурко, не гризи квітку. Так відкрий мене. На, іди. Так, зараз відкриваю другу, а поки я відкриваю другу, оце не другу, дві осталися. Давайте виберемо, яку будемо відкривати. Я хочу вибрати. А, Валера, тікай! Ти що, Мурка? Ти Мурка хочеш вкусити? Ну ні, я просто прийшов тут пограти. Ну, Валерчик, обирай карту. Цю? Давай. А поки відкриваю цю карточку, підпишіться на мій телеграм-канал. Ой, ось QR-код. Скануйте і підпишіться. Так, все. Валера, що ти не даєш мені відкрити? Або мені Мурко не подобається. І що? Тільки що я за кадром відкрив. І Люцій. Рідкісний, дві енергії. Міфічний номер 2. Це біля нього. Привіт, привіт. Зараз оця остання залишить. Хочу такого вибити ще раз на картинку.
На картинці. Валерчик каже Мурчику привіт. Ну да, я кажу йому привіт. <laughs> Мурчик только що Валера отпрыгнув, бо Мурчик карточки гризе. Так. Все, відкриваємо. Не приветкай. Не кусайся. Валерчик, ти нападаєш і мішаєш. І подивіться, мені попалась на легендарна. Та ладно, шучу. Хто це? Шварк, звичайний прибулець 32 номер. Одна енергія. Ну, якби. Валер, тобі там удобно на Мурка клетки? А усім ня-ня-ня. Ня-ня-ня.